Факти повідомляють, що вояки дуже занепокоєні тим, що в лавах ЗСУ зростає кількість безхатьків. Ну, це браві ТЦКшники так стараються. Там. Мало того, що вони збирали і от людей з хронічними хворобами, а тепер. Ну ладно, бомжі, вони хоч поїдять перед смертю, але недавно мобілізували, значить, браві хлопці чоловіка, який виготовляє рідкісні інструменти хірургічні, і який врятував не одне життя військовим. Ну, правда, ТЦКшникам похер, їм за голови платять, що професор, що бомж, одна херня. Знаєте, що то нагадує таке зневажливе ставлення до людини? Реінкарнацію УНР. Там багато промахів було, але одне з них то вони як мислили. Значить, якщо український пан гнобить українського хлопа, це не гноблення, це милість. Гірше би було, якби то був російський пан. І який був наслідок? Селяни наскільки були озлоблені, що буквально копнякам виганяли ту українську владу з своїх сіл. І що ми бачимо тепер? Селяни вже не терплять. Бачимо розбиті носи, розбиті машини, і далі буде ще гірше. І замість того, щоб взяти висновки з історії, що роблять наші генії? Правильно фінансують ботів і різних діятелів, які сидять в мережі і моніторять соцмережі, скручують перегляди, блокують, тому що право на інформацію є тільки там. О, до речі, ви ж знаєте, що в нас верифікована інформація. Це основний лозунг телемарафону. Тобто право на істину тільки в одних. А знаєте, де ще верифікована інформація? Там, за поребриком. Інших варіантів нема. І мені би дуже не хотілося, щоб, борючись з великим монстром, ми перетворювались на монстра меншого. З тою самою дівчинкою в Петербурзі, там був коментар одної тої росіянки, яка каже: "А де яка розумна, ми всі позатикали роти, сидимо тихосенько, як миші, а вона що говорить, так їй треба". З цього приводу вірш. Верифікують, нотують, сортують, дані людей до мережі зливають. Пишуть, пильнують, питають, формують, завжди про все і про всіх добре знають. Чим недовольний? Пишайся, народе, свою українську борониш державу. Саме такої хотіли свободи. Кому і за що говорити тут слабо.